Усім привіт! Радий вітати тебе в себе на YouTube каналі. Мене звати Андрій і це постійна рубрика School Blog. Сьогодні я вам розповім, що ми робили осінню тут в залі, на території школи, щось купляли, щось ремонтували, як це все відбувалося. У нас чотири місяці, вересень, жовтень, листопад, грудень, і коротко по кожному щось пройдемося. Так що став лайк, підписуйся на канал, приємного тобі перегляду, а ми починаємо. І так, перший місяць, вересень. Прийшли ми в зал, тут ніби все добре, ремонт ми літком зробили. Як це було, отут збоку закріплю, подивіться відео, це був попередній блог. А забули ми про майданчик. Завжди після зими наступала весна, і ми там щось прибирали, тому що багато гуми було, збоку сміття, і та трава, знаєте, лізе, так що самі знаєте, як воно все виглядало. Але тут не на часі, війна, літом робили щось тут в залі, і то так, скажімо, відкладалося, відкладалося. А коли ми проводимо уроки на вулиці, там, ну, просто жах, просто жах, збоку всюди трава, плитка поз'їжджала, ворота поламані, так, одним словом, така картина, сітка порвана і таке інше. Почали ми чисто, скажімо, прибирання. По території все прибрали, почесали оцю траву, щоб злізла з щітками. І, ну, так буду картинки вставляти, як було, як стало. Тобто, щоб ви бачили різницю. Далі це поварили ми ворота, погрунтували від іржі це все і помалювали. Скажімо так, наразі все стоїть, тьфу-тьфу-тьфу, надіюся, буде <laughs> стояти довше. Також в залі була проблема з вхідним замком. Ми його купили новий і встановили, тому що тут зайві очі, скажімо, не бігали, щоб на вихідні тут все закривалося. Також майданчик, який є позаду школи, там все поприбиралося, покосилося в останній раз, і сміття, гілки, оце все повиносило, спалилося, так, щоб більш-менш таку красоту навели, скажімо так. І основне — це участь в проектах. Ще в місяці серпня я взяв участь в проєкті від фонду Кличка, в якому в підсумку переміг. Що ми отримали, далі по місяцях розкажу. Брали ще участь в інших двох проєктах, але там успіху ми, на жаль, для нас не досягли, але, скажімо так, досвід – це основне, що ми в тому проєкті набралися, і так, на, на майбутнє будемо знати, що, як, як краще, що потрібно зробити, де ми, скажімо, мали мінуси, як їх зробити, перевести в плюс. Так, другий місяць жовтень, далі майданчик. Тут нам день коротший, до мене всі дзвонять, а що з світлом? А я думаю, а що з світлом? Я там знаю, я що тут живу чи що? Та й не знаю, що там світлом. Світлом взагалі там половина світла взагалі не світить. В результаті все ми зняли. Щось згоріло, два, два, знаю точно, такі ледівські, ми їх викинули, тому що вони не підлягали ремонту. І два такі, що мають два світлодіоди, ми їх дали на ремонт, їх зробили. Але через два тижні буквально цей, що зробили, він світить, цей, що світив, він свій ресурс вичерпав і сказав до побачення.
Був ахуй. Нам.
Ми тоді окей.
Ну, з часом будуть кошти, то зробимо. Далі скажу, чи робимо, чи, чи ні. По майданчику скажу далі, оці плитки, що навкруг були, десь там, знаєте, були оці такі провали, це все ми зняли, підсипали, вирівняли як могли. І тут в кінці воріт вся плитка їхала завжди туди, тобто за е, фундамент. Треба було трошки нижче посадити, щоб впиралося в фундамент, щоб, скажімо, стояло так, як треба. Так ми це все зробили, і так воно стоїть. Ворота так далі десь там бачили, де було відварено, знову заварили, помалювали, погрунтували і там десь трошки усилили, тому що та перекладина ззаді весь час, як м'яч попадав, вона просто цей відвалювалася. А зараз ніби все е, нормально. Наступний місяць, третій, це листопад. Вже майданчик ми зробили, світло встановили, що було, ніби все так стало нормально і він нормально став виглядати. І це, скажімо, око хоча б тішило з боку, що там порядок. Наступне, що ми робили в спортзалі, це плели сітки. Появилися сітки, потрібно було матеріал, я це активно постив в соцмережах і почали ми допомагати нашим військовим. Не, не знаю загальну кількість, скільки сіток ми сплели тут, але ну, чим могли, тим допомагали. Це, скажімо, такий е, волонтерський наш обов'язок був тут. Наступне, почали проходити нам посилки від фонду Кличка. Ми отримали інвентар. Який саме? Це двадцять м'ячів, Select і Adidas, маніжки, скакалки, там, ну, одним словом, тут ставлю всі ці відео, ви можете подивитися. Загалом майже більше ніж двадцять тисяч гривень інвентар, ну, так що це, я рахую, маєток для школи на якісь років десять, думаю, точно, тобто ці м'ячі тут будуть, так що це круто, круто, що ми перемогли. В інших проектах, я казав, участь ми пролетіли. Також ми отримали від ЮНІСЕФ ще одну посилочку. Там було всяке різне, щось хороше, щось не дуже, але ну, це задармо, що тут нам це скиглити. Ми дуже до цього не прикладали зусиль, потрібно було просто для наших дітей, які в В П О, тут провести деякі змагання, такі, скажімо, активності, фізкульт-хвилинки, малювання на асфальті, щоб діти трошки переключилися від цієї війни на, скажімо так, звичайне повсякденне своє життя. І в результаті отримали такий інвентар. Загалом класно, класно, і діти задоволені. Ми тут вже дещо, скажімо так, на тренуваннях беремо з цього і дещо згодиться. Так що круто. Четвертий місяць, грудень. Почали ми зі змагань в школі, традиційних козацькі ігри, приурочені до Дня Збройних сил.
Зібрали от таку суму грошей. Десь це один з месенджів був цих змагань. Загалом всі, хто брав участь і не брав участь, ці змагання завжди подобалися. Будемо надалі такі традиції підтримувати. Також є проблема з опалювальним сезоном. Газ дорогий, але заготовили тут деревину, тільки треба було її порізати. Ми мали з колегами час, також долучилися. Скільки порізали, багато чи ні, можете отут подивитися. Наступне я вам розказував в попередніх місяцях, що в нас світло ми одне зробили, але там інші оці леди почали блимати. Ну, вони один згорів, один блимав. Їх треба замінити. Ми їх зняли і дали в Самбір на ремонт. Також два згоріли, які треба було закупити нові на їхнє місце, але тоді ми не мали коштів, тому зараз дивлюся, згорів ще один, їх є наразі три, які треба купити. Вже в новому році ми це поставимо, і два мають зробити, також ми повинні встановити. Це все в наступному блозі вам покажу, що з того вийшло по коштах і як ми це все встановлюємо. Наступне, розкажу вам ще про яму, яка була тут на майданчику, я забув про неї. Ми її хотіли ліквідувати, заклеїти, скажімо так, купили силікон, це все своїми силами робили. Тільки я пішов в зал взяти оцей пісок, щоб там посипати на траву і зачесати потім і гумою засипати. Я, і, але накрив це все, що поклеїли лавкою. Я прийшов, вже лавку хтось забрав, вже хтось там щось пробував, було, бачите, що вже зрушено, не так, як я це залишив. І, одним словом, воно не прижилося, тобто воно зараз отак піднімаєш, ставиш на місце, та, але хоча б тої ями вже так нема, що там не зашпортаєшся. Але в новому році повинні це ми вже зробити, щоб було, ну, так, як має бути, так, як ми б то хотіли. І протягом чотирьох місяців ми трошки поновляли інвентар спортивний. Чому? Тому що в нас в п'ятих-шостих класах є нова програма фізичної культури. Це не традиційно ми вчимо легка атлетика, там, біг, це все, та футбол, баскетбол, волейбол і гімнастику, а є нові види спорту. Що там було їх п'ять-шість, тепер мінімум дванадцять. І щоб оці нові види спорту навчити, треба мати чим навчити якийсь інвентар. І ми хоча б по одному екземпляру всього закупили. Загалом, що закупили, теж фотографії поставляю. І так як в такому форматі, як ми вчимося, що я бачу дітей раз в два тижні в школі, в спортзалі, все і решта дистанційно. Ну, діти не все можуть попробувати, але ну, як є, так вчимо. Надіюся, в майбутньому, якщо будуть вчитися, знати правила гри, їм буде цікаво. Але що нове, завжди дітям цікаво пробувати. Звичайно, треба вчитися, щоб було більше уроків. Але це на майбутнє, думаю, воно тут переживеться е, точно. Так, ну і на, на завершення скажу, от такий планшет я отримав, загалом школа отримала їх дванадцять штук. Хто працював по цьому, що я раніше розказував з тими дітьми В П О, проводили активності, ось за це там допомогу нам таку школі дали, і там дітям також різні рюкзаки, там таку, скажімо, допомогу е, в цьому різну канцелярію, от, ну, одним словом, то, що потрібно для навчання. За то їм і дякуємо. І не тільки тим вони нам ще нам допомагають і ще багато чим іншим. Але це вже не по моїй, скажімо так, кухні. Ну, загалом от такий рік получився. Що планую на наступний дві тисячі двадцять третій рік, це вам розкажу на завершення. Так, спойлер дві тисячі двадцять третього року. Що плануємо? Саме перше, це сходову клітку, яка є ззаду, як ми виходимо з спортзалу, її потрібно трошки облагородити. Тобто там вона виглядає отак, а треба, щоб оцю цеглу, яка лущиться, шприцанути, пощекатурити, також поручні доварити і остатню сходинку розбити і там зробити дві сходинки з тої одної, тому що вона досить висока і там можна травмуватися. Ну і перила, як ми зваримо, помалювати. І на майбутнє, якщо фінансово ми стягнемо, то дамо плитку. Далі, площадка, яка є ззаду школи, там як до колії йти, та, там потрібно завершити цей проект довготривалий пляжний волейбол. Також щити баскетбольні, які ми виготовили ще до карантину, потрібно встановити, на них встановити кільця і ланцюги, щоб діти могли в вільний час, хобі, волейбол, пляжний, класичний чи баскетбол, чи просто покидати в кільце, прийти собі, скажімо, активно проводити свій вільний час. І також там була яма для стрибків, ми хочемо її відновити, засипати новий пісок, надіюся, це все нам вдасться. По майданчику скажу. Значить, тут світло ми встановимо, все, що я казав раніше, яке ми маємо закупити, надіюся, в наступному блозі ви це побачите. Зараз майданчик є закритий, і всі, хто цікавить, чому, поясню. Не буде так, як раніше, що був вільний доступ, всі приходили, там, наприклад, годинка восьма, дев'ята вечора, двоє чоловік прийшло, включили світло і собі товчуть, там копають, що хочуть. Попри них ще зайшло десять-двадцять чоловік, сидять на лавочках, займаються всіма іншими речами, тільки не спортом. Такого не буде. Зараз є організовані групи, приходять, там будуть інформація подана всім в вільному доступі. Хочете займатися, дзвоните мені, отримуєте ключ, займайтеся, скільки ви там на тиждень хочете займатися. Так? Відповідно, наприклад, як є там десять чоловік, в них є три дні в тиждень чи два, вони собі приходять і бігають. Не буде так, як я казав, два-три чоловіки прийшли і собі в вільному доступі бігають, а пізніше щось зломиться, і ми не знаємо, хто крайній і крайнього не знайти. А так зараз самі бачите, він закритий, чисто там сміття немає, як раніше, що приходить е, техпрацівник і це все за вами прибирає. Такого не буде. Тому що крайнього не знайти, я вам ще раз кажу. А так хоча б будемо знати, хто, коли, як і бігав. І самі, хто там буде займатися, вони будуть підтримувати порядок, тому що вони за то відповідають під час тої години, коли вони займаються. Тому отак буде.
Надіюся, так буде краще для всіх, всі це будуть розуміти. Просто скажу вам такий маленький такий цитату, так. Навчіться цінувати те, що ви маєте. От і все. І робіть та, ставтеся до того так, до того, власне, ваше було, а не так, що це хтось зробив. Тому що ми не вміємо цінувати те, що для нас зроблять. Нам ще трошки до Європи далеко. Звичайно, не всім, але їх меншість. Всім, так, знаєте, трошки байдуже до того, а не, скажімо так, не моє, не шкода. Так? Ну, отак, так воно наразі є. А так зараз так все виглядає. Ну і такий ще основний спойлер, це будемо реалізовувати один проект, не буду називати назву, що там буде, але надіюся, не хочу просто, якщо не вийде, то на що то говорити. Але такий маленький спойлер для цікавості за, за, це на закінчення скажу вам, надіюся, все в нас вийде. Тому от такий рік у нас получився двадцять другий, надіюся, двадцять третій буде дійсно переможний рік для всього того, і ми всім бажаємо. Тому, якщо вам зайшов такий е, блог, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо якісь є запитання, коментуйте, питайте, щось буду вам відповідати. А вам бажаю всього найкращого і до нових відео.